1 квітня офіційно вважається Днем дурня, проте і в цей день народилися цілком розумні та успішні люди, сталися цікаві та визначні події. У 1917 році в Петрограді створено Українську національну раду. За мету УНРади визнано консолідацію всіх самоцінницьких сил для відновлення незалежної української держави з демократичним устроєм. Асканію Нову оголошено державним заповідником у 1919 році. Розташований він у селищі міського типу Асканія Нова Чаплинського району Херсонської області. Колишня назва заповідника Чаплі, заснований у 1874 році Фрідріхом Фальцфейном. Наразі площа заповідника становить більше 33 тисяч гектарів, з них трохи більше 11 тисяч абсолютно заповідна степова зона. Цього дня 1976 року заснована компанія Apple. До речі, Apple є найдорожчою корпорацією у світі. Станом на 10 листопада 2013 року вартість її бренду журнал Forbes оцінив у 104 мільярди доларів. Це майже вдвічі вище, ніж вартість бренду Microsoft. Кількість працівників компанії близько 80 тисяч. У 1991 році розпалася Організація Варшавського договору. До її складу входили Албанія, Болгарія, НДР, Польща, Румунія, Радянський Союз, Угорщина та Чехословаччина. У відповідності з його умовами і статутом ООН, держави-учасники Варшавського договору зобов'язувались утримуватись в своїх міжнародних відносинах від загрози застосування сили, а у випадку збройного нападу на будь-кого з них допомагати всіма засобами, які вони вважають необхідними, включаючи застосування збройних сил. У 2004 році помер Микола Руденко, український письменник, філософ, громадський діяч, засновник Української гельсінської групи. Його перу належать книги «З походу», «Вітер в обличчя», «Остання шабля», «Орлова балка», а також фантастичні романи «Чарівний бумеранг», «Слідами космічної катастрофи», поема «Хрест» та книга «Найбільше диво життя. Спогади». У 1809 році народився Микола Гоголь, український та російський письменник, автор знаменитих творів «Мертві душі», «Вій», «Шинелі», «Сорочинська ярмарка» та «Вечори на хуторі біля Диканьки». 1865 року народився Отто фон Бісмарк, німецький державний і політичний діяч, прем'єр-міністр Прусії 1862-1890 роки, бундесканцлер Північно-Німецького союзу 1867-1871 років, перший райхсканцлер Німецької імперії 1871-1890 роки. За дипломатію реальної політики та сильне урядування отримав прізвисько «Залізний канцлер».
1873 року народився Сергій Рахманінов, російський композитор, піаніст і диригент, один із яскравих представників фортепіанного мистецтва, відіграв визначну роль у формуванні Київської консерваторії. Не забудьте сьогодні привітати Дарину та Софію.